Допомагають у розробці документів, навчають та беруть активну участь у житті Лозівської громади. Керівниця та спеціалісти відділу містобудування, архітектури та земельних відносин Лозівської міської ради розповіли про результати співпраці з Альянсом українських університетів.
З кінця двадцять третього року наша громада підписала меморандум з Альянсом українських університетів. Туди входить Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Що стосується нашого відділу, ми з ними співпрацюємо по напрацюванням щодо концепції інтегрованого розвитку громади. Маємо намір як кінцевий результат, щоб знайти фінансування на розроблення цього документу.
Завдяки співпраці фахівці відділу відвідують тренінги, знайомляться з колегами з інших областей України та переймають закордонний досвід.
Навчання відбувалось у Києві сімнадцятого-двадцятого червня. Саме стосувалося просторового планування для територіальних громад. Велике, велику увагу приділялося мас-медійним джерелам. Багато інформації ми отримали про ключові заходи, які треба буде застосовувати після закінчення воєнного стану.
Разом з тим представники університету активно комунікують з Лозівською громадою і в інших напрямках. Так, делегація освітнього закладу відвідала стратегічну сесію з розробки комплексного плану просторового розвитку території.
Вони наразі прийняли участь у нашій стратегічній сесії з розробки завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку. Досить активно надали пропозиції, приймали активну участь, і ми задоволені співпрацею з інститутом імені Шевченка.
Спеціалісти відділу містобудування, архітектури та земельних відносин задоволені і активністю студентства, з яким також вдалося попрацювати, реалізовуючи спільний проєкт з Альянсом українських університетів.
Ми вважаємо, що наша співпраця і в подальшому буде плідною. А наразі ми спілкуємося як із викладацьким складом, так і з студентами. Студенти нам дуже цікаві ідеї надають щодо розвитку нашої громади, і маємо намір, що в подальшому будемо постійно підтримувати зв'язок і отримувати консультації.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, новини Т Р К Лозова.